Доброго дня, шановні читачі муніципальної бібліотеки імені Добрянського, шановні чернівчани та всі небайдужі мешканці нашого міста, які не втомлюються відкривати його таємниці. Продовжуємо прогулянку вулицею Конституційною, або, як донедавна вона називалася, вулицею 28 червня. Ми пройдемо невеличкий відтинок вулиці до вулиці Богдана Хмельницького, який майже повністю був сформований і вже зафіксований на карті 1856 року. Тому в ньому цілковито відобразилося життя міста від найперших споруд всередині 19 століття і збережені зразки цієї забудови. Це будинки під номером 17, 25, 29, 31, які є зразком міської забудови другої чверті 19 століття. Доволі щільно розташовані, порівняні скромні одно-двоповерхові будинки, споруджені в стилі архітектури періоду історизму, що мають, незважаючи на скромну архітектуру, старанно розроблені пропорції, композицію архітектурних членувань, вишуканість і стилеву витриманість архітектурними елементами тогочасної моди. Будівлі залишили по собі мешканці середнього достатку, що намагались досягнути архітектурної виразності своїх будинків мінімальними засобами, симетрією, виділенням цоколя та антаблементу при вирішенні фасаду, підкресленням ризалітів, рустами. Особливе місце мають оформлення віконних прорізів профільованими обрамленнями та сандриками, які, мабуть, жодного разу не повторяються і є надзвичайно цікавими, різні форми дахових фронтонів. Ці невибагливі архітектурні елементи зовнішніх інтер'єрів і роблять давні вулички такими привабливими, бо там можна безкінечно щось відкривати. Починаємо з кутового будинку під номером 21. Це завжди був прибутковий дім. Окрім квартир, в нього були ще й офіційні бюро, або, як тепер прийнято говорити, офіси. На 1898 рік власником будинку був Карл Принц. Тут же знаходились два офіси – бюро посередництва пана Фріца Фурмана, що наймали помешкання – торговці, кравці, агенти, службовці. В міжвоєнний період в цьому будинку розміщувались дві адвокатські контори. Тому зрозуміло, що мешкали адвокати, його по праву можна було назвати дім адвокатів. Винаймав помешкання і службовий люд. Навпроти, будинок 22, ми вже про нього говорили, це є власність Леона Шренцеля. Про це детально, хто такий Леон Шренцель для чернівців, сказано в третій серії нашого серіалу по цій вулиці. Говориться, що це був агент з продажу матеріалів. Тут було помешкання, так і, очевидно, виробництво будівельних матеріалів, або швидше всього таки склади, де вони зберігалися. Кадастрова карта за 14 рік показує, що тут були великі приміщення в глибині двору.
Хоча зрозуміло, що будинок цілковито зазнав змін, зовнішня архітектурна стилістика однозначно, але тут живуть люди, він догляданий. Винаймав помешкання Леона Шренцеля аудитор Краєвого банку Маркус Шрьодер, який знав толк у бухгалтерському обліку та звітності. Вже винаймав помешкання керівник будівельної компанії Герман Готліб. Класне сусідство було в Леона Шренцеля. Так і хочеться сказати, от вміли чернівчани підбирати собі сусідів або мешканців з правильною і потрібною професією. Потім до них приєднались державний інспектор тваринництва і поштовий радник. В міжвоєнний період дещо помінялось товариство, яке винаймало помешкання, але також достойне. Тут же проживали в основному лікарі та адвокати. Будинок 23. Раніше це був скромний одноповерховий будинок. А на цьому місці наприкінці 19 століття стояла одноповерхова скромна забудова, власником якої був цісарсько-королівський поштовий представник Х'юго Фаулхабер. Правда, саме по лівій стороні в міжвоєнний період були збудовані нові і саме прибуткові будинки, адже тут був діловий центр життя міста, збільшилась кількість ділових людей, службовців різних професій, які потребували помешкань. З цього боку помінялась нумерація, він став під номером 23, який залишився і до сьогодні. Цей великий будинок відразу зрозуміло, що збудований в міжвоєнний час спеціально як прибутковий дім для небідних чернівчан. Як свідчать адресні книги того часу, тут мешкали службовці, комерсанти, адвокати і навіть небідні студенти, так як поруч знаходився університет і юридичний факультет зокрема. Таким він залишається й до сьогодні, мабуть, по добрій пам'яті. Тут знаходиться гуртожиток для викладачів Чернівецького університету та гостей, які відвідують наш університет в наукових справах. Будинок навпроти 24. Очевидно, що спочатку тут проживав або й був власником Петер Крігер. Потім здавали як прибутковий будинок. Тут проживала Вікторія Богданович, вдова по офіційному уряднику, власниця будинку, і в наступні роки, включаючи міжвоєнні, залишалася власною цього помешкання. В неї винаймала квартири вчителька Зиновія Грушкевич, дрібні службовці, помічники адвокатів. А ще на початку ХХ століття тут розмістилася редакція єврейської газети «Буковинська народна газета» під редакцією доктора Соломона Каснера. І, зрозуміло, тут кипіло активне життя. Порівняно скромна одноповерхова споруда без прикрас нічим не нагадує, що саме сюди кожного ранку поспішали заклопотані журналісти.
Соломон Каснер народився 1881 року в Чернівцях, вивчав право в Чернівецькому університеті, став юристом. Також був журналістом, політиком і, як справжнім чернівчанином, поетом. Під час Першої світової війни він переїхав зі своєю родиною до Відня, де народився його син Віллібальд Каснер. У Відні Соломон Каснер працював журналістом, опублікував багато статей у віденських часописах. В 17-му році видав історичну книгу «Євреї Буковини», яку видали видавництва Відня та Берліну, а Каснер отримав багато схвальних відгуків на свою книгу. Її можна знайти сьогодні у багатьох бібліотеках світу і нашій університетській, зокрема. Де по закінченні війни Першої світової він повернувся до Чернівців, відкрив юридичну компанію. Окрім того, брав активну участь у політичному житті Буковини як лідер сіоністів і віце-президент у виконавчому відділі Буковинської сіоністської національної організації. Власне, при його особистих стараннях вона й була заснована. Крім того, впродовж 926-36 років Каснер продовжує видавати в Чернівцях щотижневий часопис німецькою мовою «Буковинська народна газета». Написав багато статей та книг з правових питань, написав літературну розвідку про твори письменника Карла Еміля Францоза, про діяльність академічної організації студентів-сіоністів в Чернівцях. На жаль, усі ці праці Каснера були втрачені в роки Другої світової війни. З початком Великої війни, після вступу радянських військ до Чернівців 28 червня 40-го року, протягом року до Сибіру було депортовано понад 3000 євреїв, у тому числі Соломона Каснера з сином. Він загинув у ГУЛАЗі у комі десь в 41-му або в 42-му році. Така ще одна гірка і сумна сторінка за звичайним фасадом звичайного будинку. А на початку ХХ століття тут винаймали кімнати для приватної середньої гімназії для дівчат. В міжвоєнний період тут знаходився офіс нотаріальної контори та за звичкою винаймали помешкання чиновники та підприємці середнього достатку. Навпроти будинок під номером 25. Симпатична забудова, яку власники навіть після перебудови та ремонтів намагалися вписати, зберегти в архітектурну стилістику вулиці. Очевидно, що цей будинок має добру пам'ять, адже тут стояв будинок, власником якого був містобудівник, на 914 рік вже голова будівельної компанії Алоїс Леопольд.
І на 908 рік власником, верніше співвласницею була вдова Сусанна Леопольд. Очевидно, власниками були два брати. Будинок був добротний і вишуканий, можливо, збереглися давні фото цього будинку, аби визначити, як він виглядав раніше. В міжвоєнний період він був цілковито прибутковим, та кімнати здавалися. Бо цей будинок має ще багато цікавих таємниць і ще чекає своїх дослідників. Та й увагу навпроти будинок під номером 27. Зрозуміло, що він збудований в міжвоєнний період, добротний, красивий і цікавий в стилі неовремков'яни. На три поверхи з мансардним поверхом, характерні стильові вікна з сандриками збережені вже новими власниками. Очевидно, що він таки був збудований на замовлення його власника, керуючого фірми Германа Бука. Який був чоловік не бідний, мав добрий смак, знав толк в комфорті та естетиці. А наймали помешкання люди забезпечені, як от керівник офісу, службовці високого рангу, комерсанти. Очевидно, житло тут було дороге. Будинок під номером 29 у сусідстві. Сьогодні тут також квартири мають різні мешканці і здається, що це різні будинки. А це був один прибутковий будинок. Він тільки фасадом виходить на вулицю, а так займає територію ще й далеко в глибину подвір'я, і власниками була родина Ольшанських. 1998 рік власницею була вдова по власнику підприємства та адміністратору Анна Ольшанська з сином Емілем. Наймали помешкання Казимір Терлецький, цісарсько-королівський судовий ад'юнкт, швейники, бакалійники. 914 рік мешканці помінялись за професорами, і тут вже в основному були банкіри, юристи, вчителі, службовці пошти та залізниці. Який час такі професії. Будинок під номером 31. І хоч цей одноповерховий будинок відноситься до найдавніших чи то найперших споруд на цій вулиці, але навіть здалеку він має дуже цікаві елементи, які не можна не помітити. Це декоративні елементи на фасаді, вишукані, але всі виконані в одному стилі, як для свого часу, то було досить навіть презентабельно. В стіні будівлі нанесена декоративна або гідроізоляційна штукатурка. Ця практика особливо асоціюється з англійськими графствами, так званий приклад паргетингу. Подібні прикраси зустрічаються на будівлях в Австрії. Вони були прикрашені медальйонами у високому рельєфі, а кам'яні та гіпсові сувої створювали відчуття руху та потоку. Проте найцікавіші виявилися невеличкі скульптури над вікнами. У сандриках поселилися юнаки в тірольському капелюсі.
Як підказала нам краєзнавиця Олена Карпенко, за що ми їй вдячні. Тірольський капелюх, або так званий баварський чи альпійський капелюх, головний убір, що бере своє походження в альпійському Тіролі і ношений на території Австрії, Німеччини, Італії та Швейцарії. Як в книзі про Вільгельма Теля, що ви бачите на ілюстраціях. Очевидно, що чоловіки, які там поселилися, були не бідні, а мали дещо авантюрний дух. Знизу на цокольному поверсі замуровані входи показують, що там таки були крамниці, як було прийнято в той час. Власником був містобудівник Герман Вендер. Отже, там поселився такий доволі підприємливий та бізнесовий люд, як от біржовий брокер Адольф Братман, цісарсько-королівський лісничий Євген Узіман, Альбін Капрі, брокер Герман Тернер, власник трафік, інший бідний люд. На 914 рік власник помінявся, ним став поміщик Герман Гольдер. Міжвоєнний період тут було дуже цікаве товариство від полковника до акторів.